А далі вже справа техніки, як кажуть. Ось тому гольф дуже популярна гра у Франції. В неї грають з маличку, з дитинства. Навіть в школі є такі уроки з гольфу. І до дорослого віку, тобто зрілі люди так само грають. Приємна паркова зона тут, великий комплекс, зараз тільки починаю його досліджувати. Загалом тут територія десь на сорок п'ять гектарів, я прочитав цю інформацію в них. Можна побачити доглянуті парки, тераси, водойми, а також насолодитись басейнами, аквапарком з гірками, спа-зонами та іншими різними сімейними активностями. Це місце стало унікальним поєднанням історії, природи та релаксу, куди реально приїжджають мандрівники з усієї Франції. І багато людей тут є на кемперах, тож трошки далі ви їх також побачите. А гуляти тут серед лісу та великих дерев мені було особливо приємно. Далі я побачив багато цих зон відпочинку як для дорослих та дітей, так і навіть класні сітки, які натягнуті в лісі посеред цих великих дерев на певній висоті.
It's on the tip of my tongue, but I can't say what's wrong. Life is suddenly so complete.